Вшанувати тих, хто віддав життя за державу та пройшов пекло війни. В Івано-Франківську відзначили День Героїв України. Як саме, дивіться далі.
День Героїв України започаткували ще у 1941 році у пам'ять про членів ОУН та бійців УПА. Під час радянської окупації його відзначали підпільно.
Герой – це той, хто захищає нашу вітчизну від орків. Всі хлопці, які в тилу, які там, вони всі герої. Нема, щоб хтось був не герой. Ті, хто пішли свідомо і захищали до останнього подиху ціною власного життя, вони всі герої.
Тепер у цей день згадують усіх, хто боровся за українську державу від часів Київської Русі і донині.
Герої України – це насамперед всі наші бійці, які зараз захищають Україну, які загинули в боротьбі за Україну. І наші герої полеглі – це як свято започатковане свято героїв Євген Коновалець, Бандера, Шухевич, Мельник, козаки. 25 лютого ми стали на оборону Рубіжного, і там вже ж я ніс службу 3 місяці до поранення. Вибухово, нас тоді накрили градами. Ми були поранені, контужені.
У мене тут фотографія мого сина. Син загинув ще в 15-му році. І сьогодні має бути служба за наших хлопців. А потім поїдемо на цвинтар, квіти поставити. Вчився. Потім пішов по повістці в армію, служив у цих інженерних військах. Ну і в 15-му році помер. Він помер. Написали, що серце.
Захід відвідали десятки прикарпатців, ветерани та родичі військових.